Ізраїльський суд поставив крапку у літературній суперечці, яка тривала чотири роки. Судді постановили передати рідкісний рукопис австрійського письменника Франца Кафки у власність Національної бібліотеки Ізраїлю.
For me, as an Israeli, this is a very happy day because part of our legacy, part of our of, of our literary uh, treasures that is now going to be revealed to the world.
Це дуже щасливий день для Ізраїлю, тому що частина нашої спадщини, наших літературних скарбів повернулася до держави. Вона була захована у сейфі протягом декількох десятиліть, а тепер увесь світ зможе побачити цей рукопис.
It was hidden in, in vaults and safes and, and
Перед смертю митець наказав своєму найближчому другу Максу Броду знищити твори, однак той схитрив, опублікував частину робіт Кафки, які прославили його на весь світ. Інший рукопис чоловік подарував секретарці Естер Хоффе, яка жила в Ізраїлі. Судова тяганина за роботу Кафки тривала з дві тисячі восьмого року, відколи померла Хоффе. Її донька звернулася до суду, аби підтвердити право власності на безцінний архів.
יש מומחים גדולים ממני לספרות, שיגידו בפה מלא, שגם אומרים בפה מלא, אין הקרובים האלה מקום פה.
Літературні експерти стверджують, що архів Кафки може бути власністю Ізраїлю, адже письменник був євреєм, однак не був громадянином Ізраїлю.
קפקא לא היה ישראלי, נכון, הוא היה יהודי, אבל הוא לא החצין את יהדותו, הוא לא כתב ספרות יהודית.
Він не писав на єврейську тематику. Кафка – німецький письменник.
Дочки секретарки наполягали, що їхня мати отримала рукопис у подарунок, а тому він належить родині.